Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Ми продовжуємо складати ТОП-10 найкращих гравців Національної баскетбольної асоціації за позиціями. На черзі у нас атакувальні захисники. І, мабуть, я не дуже коректно пояснив в першій частині, як саме складається топ. Вибір гравців проводиться саме за номінальними позиціями, а не ті ролі, які вони виконують. Тому що, наприклад, в Денвері розігрує м'яч Нікола Йокіч, але це не значить, що він point guard за своєю позицією. Чи інший приклад Леброн Джеймс в Лейкерс. Хоча Брон навіть номінально відіграв на кожній позиції за свою кар'єру, і, можливо, цей приклад не дуже коректний. Але рейтинг складається на даний час з прицілом, як саме гравці проведуть майбутній сезон, і це мій особистий прогноз, який так чи інакше може бути трохи суб'єктивним. Але я намагаюся бути послідовним та запаковувати все в аргументи. Втім, якщо ви з чимось не згодні, можете запропонувати свої варіанти топів в коменти, це завжди вітається. Ви проявили дуже класну активність під минулим відео, тому давайте піднімемо планку, наберемо 369 лайків і відразу виходить наступний ролик. Це мотивація і для вас, і для мене, тому всі в плюсі. А тепер влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Відкриває ТОП-10 найкращих атакувальних захисників Тайлер Хірро. Це чистої води шутер з ідеальною механікою та смертоносним триочковим кидком, з умінням влучати дуже дальні кидки та в критично вирішальні моменти. Зовсім не цурається брати на себе кидки в клатчі. Він має чудові розміри для другого номера, розумний і агресивний гравець з м'ячем, допомагає з болхендлінгом та плеймейкінгом, як третя опція команди плей-офф. Три сезони поспіль набирає стабільно 20 плюс очок, при цьому в дуже обмеженому за спейсінгом Майамі має пристойні показники ефективності, демонструючи стабільність. Головним мінусом Тайлера, через що я не можу поставити його вище, це гра в обороні, тобто абсолютна відсутність такової. Але при цьому система Еріка Споельстри не робить його мінусовим гравцем, а навіть навпаки, Спо навчився витискати максимум з героя і видавати позитивні відрізки. Ще серед негативних аспектів це часті травми, які не давали нам побачити повноцінний сезон Хірро. І якщо йому вдасться нарешті відіграти без серйозних пошкоджень, то ми побачимо значний прогрес.
На дев'ятому місці знаходиться Мікал Бріджес, і тут я зроблю невелике виключення. Мікал грав майже всю свою кар'єру на позиції легкого форварда, але це вінг за своїми розмірами та навичками, і на позиції атакувального захисника його також використовували. Дивлячись на склад Нью-Йорк Нікс в наступному сезоні, я бачу Бріджеса шутінгардом, тому прийняв рішення додати його сюди. Це чудовий захисник зі швидкими ногами та дуже довгими руками, і саме в більш конкуруючій команді очікую концентрацію саме на сильні сторони Мікала, і це очевидна гра на своїй половині. В атаці від нього не будуть вимагати багато, тому сил та мотивації оборонятися буде набагато більше, ніж в Брукліні, а захисний IQ у нього феноменальний. Також Мікал Бріджес чудово набирає очки в швидких відривах і має поставлений кидок. Він може бути загрозою як з отримання, так і з ведення. Очевидно, що Нікс формують боєздатний колектив, щоб дати гідну відсіч Бостону. І один з кращих 3&D гравців ліги їм буде ой як в нагоді, який, до речі, не пропустив ще жодного матчу за кар'єру та має ідеально чисту медичну картку. Восьму сходинку займає Деррік Вайт. Це, на відміну від Мікала, вже готовий ідеальний рольовик чемпіонського колективу. А на мою думку, найкращий рольовик на даний час. Захисний біст, який дуже активно працює на своїй половині, швидкий як на ногах, так і в роботі руками. Робить не тільки перехоплення, а ще генерить багато дефлекшенів. Топовий блокуючий для гравця з ростом 193 см. Темна конячка, хоча він і Вайт. Black Lives Matter, всі діла, не подумайте. Не цурається чорнової роботи та з радістю готовий її виконувати. Бостон має плюс-мінус з Деріком на майже 10 очок більше, ніж без нього на майданчику. 2 роки поспіль потрапляє до символічних захисних збірних та на пару з Джру Холідеєм кошмарять любий беккорт ліги, навіть найталановитіший. При цьому всьому він ефективний атакувальний гравець, кидає з будь-якої дистанції, маючи всі варіації нападу в своєму арсеналі, та допомагає в розіграші. Очевидно, що минулий сезон був найкращим для Вайта, і в 30 років апсайду для покращення знайти важко, але Дерік цілком заслуговує це місце. Сьомим номером рейтингу стає Джейлен Вілльямс. Це ідеальний Робін до Шей Гілджес Александра, з яким Оклахома ще довго зможе спати спокійно. Джей Даб – атлетичний вінг, ефективен у нападі та в захисті, який не має слабких місць. В другому сезоні спрогресував, чого слід очікувати і в наступному розіграші регулярки. Має 73% влучань з фарби, на що приходиться левова частка його зароблених очок. Також має чітко поставлений джампер, влучає середні та дальні кидки, Правда, вибірка невелика, але достатня, щоб вірити в його кидок. Слід додати агресивності в проходах під кошик, щоб заробляти більше фолів на собі, тому що природні дані це дозволяють. Досить активний захисник, який в командній обороні OKC гармонійно поєднується, старанний, працьовитий, має одне з найбільших співвідношень вінгспану до зросту, що безперечно допомагає вибивати м'яч у суперника з рук та обмежувати простір суперникам. Оклахома наймолодша команда, що вже здивувала та дала результат. Вже з нетерпінням чекаю на них в сезоні 24-25 років, тому що зростає надпотужна сила на заході. Деджонте Мюррей розташовується на шостому місці. Це яскравий представник комбогардів, відомий своєю універсальністю та видатними захисними здібностями. Він має відмінний баланс атаки та оборони, що робить його цінним гравцем на обох сторонах майданчика. Мюррей демонструє впевненість у грі один на один завдяки дриблінгу та швидким ногам, здатний створювати моменти і шукати рішення у складних ситуаціях. Деджонте атакує кільце в проходах та використовує флоутери. Крім того, він покращує свій триочковий, що робить його більш універсальним. Робота над загальною ефективністю все ще триває та є де додавати. Трей Янг не давав розкрити навички плеймейкінгу, тому ми забули взагалі, що він крутий розігруючий. Одним із найсильніших аспектів гри Мюррея є його захист, його швидкість, агресивність та гарне розуміння гри дозволяють ефективно захищатися проти суперників будь-якої позиції з перших по третіх номерів. Завдяки чудовій довжині рук та атлетизму він може ускладнити життя суперникам, винятковий стопер та непогано підбираючий, як для своїх розмірів. Останній сезон в Атланті довів зворотнє, але спишемо це на відсутність чіткого плану та мотивації, бо організація була в постійному пошуку обміну. Новий Орлеан виглядає більш сильною командою, де Деджонте Мюррей зможе отримати менший об'єм в атаці та мати запас сил для захисту, щоб проявити свої найкращі навички. П'ятірку найкращих атакувальних захисників відкриває Десмонд Бейн. Це потужний та універсальний гравець, який відзначається своєю ефективністю в нападі, фізичною готовністю та високим баскетбольним IQ. Бейн славиться своєю здатністю ефективно реалізовувати триочкові кидки 41,5% за кар'єру – це елітний показник. Його чіткість та швидкість у випуску м'яча дозволяють йому створювати і використовувати простір на майданчику. Також він має сильний кидок середньої дистанції, може атакувати кільце, використовуючи свою фізичну силу та агресивність. В захисті Дезмонд проявляє старанність та фізичну готовність. Його розмір і швидкість дозволяє йому ефективно протистояти суперникам на периметрі і в пості. Хоча його захисні навички не є видатними, він демонструє готовність боротися та відігравати активну роль у командній обороні, має негативний вінгспан до зросту.
Десмонд Бейн показує розуміння гри і має здатність додавати в розіграші м'ячу, але поступається у всьому наступній четвірці, які входять в tier 1 на даній позиції, якщо вони і відрізняються, то дуже мінімально. Четверта позиція дістається Доновану Мітчеллу. Це яскравий, майстерний та атлетичний гард, відомий своєю швидкістю та швидкою зміною напрямку. Він може ефективно використовувати ці якості, щоб обійти захисників і створити відкриті кидки. Мітчелл володіє чудовою технікою дриблінгу, що дозволяє знаходити вільні позиції для кидків. Його здібності до завершення атак у фарбі вражають. Донован може бути небезпечним з-за дуги, проте його кидок з дальньої дистанції не завжди стабільний. Хоча прослідковується позитивна динаміка, але йому все ще треба працювати над поліпшенням цього аспекту гри. Мітчелл є активним захисником на м'ячі, має відмінні навички в перехопленні та пресингуванні суперника. Його фізична сила та агресивний стиль гри дозволяють йому добре справлятися з опонентом, але через свій статус він не часто відпрацьовує на повну в обороні. Тут ліпше про поодинокі включення. В минулому сезоні додав плеймейкінгу та в захисті, але втратив у ефективності набору очок. Входить разом з Ембідом у склад зірок, які досі не проходили далі другого раунду плей-офф, що підкреслює, якого рівня це ваша перша зірка. Топ-3, і тут у нас Кайрі Ірвінг, один з найбільш вражаючих та талановитих гравців NBA, відомий своєю технікою та креативністю на майданчику, а також витівками поза кортом. Втім, провів зразковий минулий сезон, створив найкраще атакувальне дуо з Лукою Дончичем в минулому сезоні, чим особисто мене приємно здивував. Ірвінг є одним з найкращих дриблерів в історії NBA. Його контроль над м'ячем і здатність до швидкої зміни напрямку дозволяють йому обійти захисників і створювати вигідні ситуації для кидків або передач. Володіє чудовою технікою завершення атак з будь-якої дистанції. Йому не вистачило 0,3% реалізації з гри, щоб записати собі ще один сезон з показником 50-40-90. Найкращий у грі 1 на 1, вирішує в кінцівках, керує нападом на високій швидкості та є розумним плеймейкером. Кайрі може бути притомним захисником на периметрі, хоча його оборонні здібності не завжди є його сильною стороною в порівнянні з іншими аспектами його гри. Його швидкість та рефлекси дозволяють йому боротися з маленькими гардами суперників, але іноді він може бути вразливим до фізичних атак. Невибуховий, не атлетичний фрік, має брак розмірів і схильний до травм. Ми вже давно не бачили більш-менш повноцінну регулярку від нього, тому об'єктивно не можу поставити Кайрі вище.
Друга сходинка дістається Девіну Букеру, прототип чистого атакуючого захисника. Букер володіє відмінною технікою кидка, завдяки якій він може ефективно забивати з середньої дистанції та за триочкової дуги. Його кидок стабільний і точний, і він здатний створювати моменти з будь-якої позиції на майданчику. Середній – це взагалі ультимативна зброя, активно використовує рух без м'яча, де він має пристойні захисні навички на периметрі, хоча він не є найсильнішим захисником у лізі. Він має хороший рівень швидкості та рефлексів, що допомагає йому не дозволяти суперникам легко проходити або кидати через нього. За збірну США на Олімпіаді ми це побачили дуже яскраво. Найкраще пасуючи в цьому топі, хоча це було пов'язано з відсутністю розігруючого в Фініксі. В сезоні 24-25 років має повернутися на свою звичну роль. І, безперечно, на даний час як скорер, бомбардир, плеймейкер, Букер є кращим шутінгардом. В нього присутні лідерські якості, він справжній еталон трудової етики, не mamba mentality, просто на ступінь нижче. Має непоганий атлетизм, як для білого хлопця, не супершвидкість, не суперстрибок, звичайна довжина рук, йому вже буде 28 років. Це фізичний прайм, і таке враження, що стати ще краще вже нікуди. Найкращим атакувальним захисником на даний час є Ентоні Едвардс, один з найперспективніших молодих гравців NBA, суператлетичний, універсальний і з великим потенціалом, який вже довів, що він може бути лідером команди контендера як на майданчику, так і поза ним. В першому раунді він проїхався по своєму головному конкуренту, показавши, що має кнопку режим плей-офф. Едвардс має не найкращий дриблінг, але завдяки своїй силі та швидкості здатен компенсувати це та проходити суперників і завершати ефективно з фарби через будь-кого. Хоча його джампер не завжди є стабільним, він продовжує вдосконалювати свою точність і розширює свою зону атаки. Активний на периметрі, добре справляється з швидкими гравцями і перешкоджає їм у здійсненні атаки. Хоча він не є найвищим гравцем, його атлетизм дозволяє йому ефективно боротися за підбір, перехоплювати і блокувати кидки суперників. Його здатність до фізичної боротьби надає йому перевагу в захисті, він достатньо великий, щоб грати проти форвардів, і досить спритний, щоб прикривати захисників. Ентоні проявляє лідерські якості і впевненість у своїх силах. Його здатність брати на себе відповідальність у важливих моментах і надихати партнерів робить його важливим гравцем для Міннесоти. Мотивація і бажання постійно вдосконалюватися допомагають розвиватися і досягати нових висот. Едвардс активно працює над своїми слабкими сторонами, прагне стати ще кращим і не бачу, за рахунок чого у нього це не вдасться. Якщо вам сподобалося це відео, ставимо великий палець догори. Нагадаю, що швидкість випуску роликів прямо пропорційно залежить від ваших вподобайок.
Розширений список гравців, які не потрапили в топ, але їх варто згадати, можете знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі, тому запрошую, там ми спілкуємося на всі актуальні теми. Ну і нагадаю, що від ваших вподобайок залежить швидкість виходу наступного епізоду. А на цьому все. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.